двадцяте червня, кантина, батьківські сім'ї, виділена група з шести бджолиних сімей. Першими заїжджають на точок. Допомагаємо достатньо непогано отакий от підйомник. Достатньо напружений період, тому завдання виконується попри все. Перші нуклеуси вже на точку. На днях продовжуємо завозити батьківські сім'ї з інших пасік міжгірської екосистеми. Дуже колоритна місцевість, дуже гарний аромат повітря гірського. Заскучилися бджілки наші за такою атмосферою. Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами і ведемо трансляцію з нашого популяційного облітника урочища Кантина Чорнорічанського лісництва. На календарі двадцять четверте червня. Ми традиційно уже у такій достатньо спрацьованій, гарній компанії, товаристві. Таня Річардсон з нами з Канади знімає постійний матеріал, слідкує за роботою наших пасічників, за роботою всіх облітників, цікавиться життям нашої спільноти. Таня, пару слів від канадських пасічників.
Вітаю з канадських пасічників. Слава Україні!
Героям слава! Батьківська група бджолиних сімей, яка зараз сформована тут, представлена бджолиними сім'ями вучківського типу, типу Синевир, Колочавської О Т Г від Василя Беци. Він перед вами, будь ласка, пару слів, Василь.
Всім добрий день, слава Україні! Як ви бачите, не дивлячись на досить складний час в державі, все рівно ми, пасічники, також мусимо продовжувати свій фронт роботи і паралельно працювати в цій галузі також.
Життя продовжується, і ми мусимо долучатися і докладати свої зусилля для того, щоб рухатись вперед.
Да, попри все, попри кризу і серйозні проблеми в державі, в економіці, робота по методиці популяційного збереження, яка в нашому відділі розроблена і успішно використовується вже п'ятий рік фактично, в цьому році так само в роботі ми виділили найкращі бджолині сім'ї з міжгірської екосистеми. Представлені зараз є сім'ї із чотирьох господарств, ще наразі з двох на підході бджолині сім'ї батьківської групи. За якими характеристиками вони відбираються? Дехто із колег може запитувати на цю тему. Перш за все, звичайно, це тестування не менше як одного року на пасіках високогірних, де вони оцінюються за комплексом ознак. Це і зимостійкість, і весняний старт, і якість розплоду, тобто імунітет, здоров'я бджіл, це і обов'язково медова продуктивність, ну і, зрозуміло, стійкість до роїння. Чи можна підібрати сім'ї, ну, ідеальні для облітника? Ну, напевно, що дуже складно. Окремі з них можуть претендувати, звичайно, на рівень фактично, ну, таких чистопородних племінних, племінного ядра, такого суперплемінного ядра з високими коефіцієнтами, значить, індексами селекційними. Але, знову ж таки, чи нам потрібно сюди забирати якісь, ну, гетерозисні, самі-самі-самі потужні сім'ї, які, можливо, містять десь із-за того, що вони дуже-дуже потужні, якийсь мікс генетичний навіть теж маленький, але може таке бути. Напевно, що ні. Не та наша ціль і не ті наші задачі зараз тут. Ми повинні просто типові, правильні, так би мовити, класичні, чистопородні бджолині сім'ї, які реально представлені на наших пасіках, які утримуються в пасічних господарствах, гірських населених пунктах, бути виділеними з огляду на переважну більшість, ну, таких правильних класичних ознак, які ми оцінюємо, які ми беремо до уваги, і перебувати на цьому облітнику, ну, літній період для того, щоб на цьому трутневому фоні Провели парування маточки, які вирощуються із приватних пасік безпосередньо тих людей, які дали батьківські сім'ї, і з інших так само господарств, які зацікавлені в тому, щоб ті матки, які в них цікаві є, бджолині сім'ї, все ж таки дали потомство і були закріплені, і не втрачені були ці цікаві унікальні гени. Зараз у нас тут сформований нуклеусний парк, сорок чотири маткомісця, на часі ще формування додаткових. Василь Беца розділяє свою батьківську сім'ю і використовує теж цікаві маточники, з виділені із Бобонича Юрія Юрійовича. Привіт йому, до речі, передаємо також. Він, на, на жаль, зараз не зміг до нас потрапити, десь по стану вже все ж таки здоров'я і часу не завжди він може з нами тут бути. Але його бджолині сім'ї представлені, маточки тут на обльоті будуть іти. І це дуже класно, дуже добре, тому що це один із великих-великих патріотів карпатських бджіл. Людина, яка все життя віддала збереженню бджоли, репродукції бджіл і невпинно слідує цій традиції, цій стратегії, не е, спускаючись, так би мовити, до рівня якихось чужих бджіл, якихось пошуку унікальних кросів чи ще чогось, а просто банально, але дуже впевнено, дуже цілеспрямовано розводить нашу оригінальну карпатську бджолу з міжгірської екосистеми. Хочеться, звичайно, відзначити і Жабу Юру, який дуже цікаві бджолині сім'ї батьківської групи в минулому році надав, і в цьому році також він готує теж групу батьківських сімей. Це унікальна пасіка в нього також, оскільки е, знаходиться географічно він в віддаленому населеному пункті гірському, так, Лопушному, і там є ну, свій унікальний генофонд бджолиних сімей карпатських, так, міжгірської екосистеми, які у великій мірі, ну, десь можуть бути, ну, на рівні, так би мовити, десь супер хороших, гарних сімей, які дійсно можуть бути використані для подальшої селекції. В тип Синевир так само з його господарства входить як мінімум чотири генологічні групи. Є дослідні, які ще під наглядом, і ми ще не визначилися з їх долею також. Ну що, це так дуже коротко, чим ми займаємося і що ми зараз робимо в цей гарячий червневий час.
Не будемо забирати від вас багато часу, скажемо тільки одне. Карпатські бджоли до того часу будуть збережені, допоки будуть реальні люди, реальні пасічники, реальні патріоти своєї бджоли, які не зупиняться і не перестануть займатися саме з нашою карпатською бджолою. Оскільки найбільший секрет успішної селекції карпатських бджіл – це робота і селекція сугубо карпатських бджіл. Не кроси, не якийсь там пошук гібридів, а саме робота з нашою місцевою бджолою. І ті пасічники, які це роблять, вони можуть мати і будуть мати успіх, і хвала їм і шана за ту свою послідовну політику і програму дій. Через буквально днів десять-дванадцять будемо відбирати матки, будемо, о, значить, організовувати знову семінар, зустріч з місцевими пасічниками. Будемо знову спілкуватися на теми розведення, на теми лікування бджіл, відповідати на питання пасічників. Ці зустрічі вже стали традиційними. Тільки через таке спілкування, через привертання урядових пасічників, які реально утримують бджоли саме в населених пунктах високогірних, які формують суцільний ареал чистопородних карпатських бджіл міжгірської екосистеми, ми можемо створювати цей ареал. Ми можемо піднімати культурний рівень наших пасічників, їх освітній рівень і тим самим забезпечувати виживаємість бджіл, забезпечувати покращення їх якості, їх фактично господарсько-корисних характеристик. І це все рано чи пізно буде призводити до того, що бджолині сім'ї, які формують оцей суцільний ареал, будуть винятково чистопородними, мати чудові характеристики господарсько корисні і будуть формувати цей унікальний генетичний банк нашої карпатської бджоли тут, у високогір'ї, для того, щоб він не був втрачений банально, щоб він банально не був втрачений. Насолоджуємося природою, насолоджуємося спілкуванням із бджолами, віримо в те, що праця наша, вона принесе плоди, дасть хороший результат, і бджола наша буде цінуватися і надалі і в Україні, і в світі.
Розмай відчув тоді в Карпатах краплини щастя на руках. Нектар збирали дзвінко бджоли на полонині у квітках, напій богів складали в соти, він уже скрився, вигравав. Яка ж блаженна в мене справа, малим тоді я ще не знав. Я просто брав до рук стамеску, в садок повз хати крокував, а там гуділи дзвінко бджоли.